Івано-Франківська обласна федерація футболу є громадською організацією, а згідно нового закону усі ГО повинні внести відповідні зміни до своїх установчих документів. Саме з цієї нагоди і засідали представники Федерації футболу.
Щоб вспіти зареєструвати в органах юстиції до 1 січня, наш виконком скликав позачергову 13-ту конференцію Івано-Франківської обласної федерації футболу, де основним питанням буде затвердження нової редакції статуту нашої організації.
Такі ж загальні збори провела і обласна федерація міні-футболу. Голова федерації Ігор Овчар каже, що важливо залишитися в базі даних саме неприбуткових організацій. В іншому випадку всі кошти будуть оподатковуватися.
Внески наших колективних членів і учасників змагань, і можливі спонсорські надходження, щоб не оподатковувалися, тому що наша організація громадська, ми не маємо коштів на, скажімо, змагання, на інші форми роботи. І шукаємо спонсорів, які допомагають. Само собою, команди, які змагаються беруть участь у наших змаганнях, вони платять заявочні внески, які йдуть на проведення цих змагань. Тому ці кошти дуже мізерні, і ще якщо вони будуть оподатковуватися, то це ми практично не зможемо нічого робити.
Так само у контексті останніх змін і тенденцій щодо статутних документів ФІФА, УЄФА та ФФУ запропоновано внести гендерну квоту. Членом виконавчого комітету Івано-Франківської федерації футболу має бути як мінімум одна жінка. Досі в області серед членів футбольного виконкому жінок не було. Та гідну кандидатуру, кажуть у федерації, уже знайшли.
У нас є в виконавчій адміністрації є такі пропозиції. І я думаю, що делегати сьогоднішньої конференції підтримують, і вже наступні засідання виконавчого комітету у нас буде жінка, яка має безпосереднє відношення до футболу, є арбітром ФІФА, це Анастасія Романюк.
На 13-й обласній конференції розглядали й інші питання, зокрема ті, які стосувалися підготовки до нового сезону. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.